Друзі, привіт! Вечір. Думаю, попробую вечірком, бо зранку зима, мороз. Сьогодні було мінус 6 у нас. Ну, вискочив уже, мабуть, тут 6 година, зараз скажу, да, 17:12. В общем, десь у пів шостого начну рибачить. Посижу трошки, спробую на фідерок. Що получиться. Прикормочка є, черв'ячок є, опариш є. Так що посижу, можливо, щось і клюне. Так що, раз це відео вийшло, значить я щось піймав. Так що дивимося.
Друзі, по оснастках новий фідерок, у мене вірніше два. Ось такий Force Rank фідер 3,30 з тестом до 180 грам. І котушечка Rank 4000 з бейтранером. Шнур Супер П, чотирьохжильний. Все 0,14, все від Флагман нове. Ну, другий фідер я ще не наладнав, ще не намотав. Закину один цей, а один старий мій Active Feeder 420. І котушка Carp Feeder 6000. Ну, шнур такий самий, там тільки жовтий. Так що ось так. Попробую, можливо, намотаю сьогодні і те. Так, друзі, по прикормочці, що ми сьогодні забецаємо. Ось давайте ось таку прикормочку від Флагман серії Грант. Ось таку пачечку висипав. О, ось такий дрібненький є пінка, трошки небагато, ще на раз оставимо трохи. І є більший, то там черв'ячок і більший опариш. Ну, оце по прикормці, можна сказати, і все. Зараз замішаємо і будемо пробувати ловити. Так, достаємо наш чемоданчик із кормушечками і оснастками. Так, тут сильна течія, мабуть, возьмемо ми 100 грам. Ось такі, може навіть і 120 одну возьму. Подивимося, хай буде. Ось такі від Профмонтаж. Гарні з ґрунтозацепами кормушечки. Ну, є тут у мене всякі ось монтажі від Профмонтаж, патерностер, асиметрична петля. В общем, всяке таке. Так, це поки нехай.
О, тут у мене було розсипалось, треба зараз буде собирати. <laughs> Я швидко скидав, як був на рибалці, і нічого не спіймав. І все отут розсипав, друзі. Бачите ось, що в мене тут різні. Це в мене тут бардак. Зараз буду собирати, як закинуся. Бачите, все тут не так, як треба. А будемо піддівати ще ось такі пуфіки різні, різного кольору і з різними запахами. Самими різними, які хочеш є. Так що ось так. Так, де ж мої оснастки? Хто зна де, да? Зараз будемо шукати. Так, ну, вроді би трошки підготувався. Попробуємо зараз і закинути. Попробуємо на опариша зараз. Тут ось уже майже окуклились. Будемо їх використовувати. Так як ми охотимося на ляща, надіваємо побільший пучок. Лящ любить об'ємні. Ось такий. О, дивіться. Як кажуть.
Та мені ось дома, якого ти хуя там сидів, бля? Роботи, бля.
Бо сьогодні 6 градусів морозу було з утра, блядь. Ого, ніхуя.
5 там, ну, настрой такий, я утром дивився, 4 таке було, ну хуй його знає, я що де в кого як показало.
Ні, щось, Тоха, щось пруа, ну підожди. Ну не лящ.
А ну.
Плітун. І не, ну як сказати, непогано.
Хорош, да?
Не півкілограмова за ладонь. Ну, з хвостом за ладонь.
Ну, так.
Нормальненька.
Зачетно, да?
Да. О, бачите. Ось тако. О! Плітун!
Тут щось є чи нема? Щось є невеличке, друзі. Мабуть, пліточка. Вже темніє. Ой. І то зачепився. Плітка, бачите. Ось така досить таки і непогана пліточка. А на опаріка щось підсмикує, але не дуже. Трава вже росте. Ось. Бачите. Ось така пліточка. Ой. Холодно. Випускаю, бо знаю, що багато не спіймаю плітки. Ну, мороз, холодно. Ні, зараз морозу нема. На ранок буде мороз. Ну, а бачите, дві пліточки спіймав. Вже темніє, треба брати фонарик. На черв'яка краще клює. На черв'яка й будемо ловити. Зараз, можливо, трошки задержуся. Я взяв з собою фонарь. Думаю, якусь, може, півгодинки, годинку посижу по темному. Попробую. Можливо, щось почне клювати. А так, холодно, холодно. Ось. Сьогодні у нас що? Середа чи четвер? Середа, мабуть. 9 квітня. А скажем так, через тиждень вроді би іде вже потепління, та поки вже буде середина квітня. Ну тоді, я вже гадаю, рибка зашевелиться.
А поки що ото так. Щось прокльовує. Думав сьогодні, чесно кажучи, зранку. Думаю, сонечко вийде. Буде нормально. Рано вранці проснувся десь о 5 чи начало 6. Глянув на градусник. <laughs> 6 градусів морозу. Думаю, ну його не хочу я. Так, ну а цей другий фідер, так, другий я й не намотав. Один у мене стоїть старий Актив фідер. О, дивіться, а на черв'яка туди далі, над течії і підсмикує. Значить, ми зараз і сюди почепимо черв'яка. Опариш мовчить. Тут у мене пуфік і опариш. А там щось тільки закинув і почало підсмикувати. Ну я вже ближче, дальше. Майже потемніло, клювати нічого не хоче. Холодно стало, зараз перезакинувся. Одну трохи туди, туди, в другі міста. Все, то смикала, смикав дріб'язок, а це вже перестав і дріб'язок смикати. Ну, зараз хвилин 5-10 посижу та й буду їхати додому. Хватить на сьогодні. Провірив, то й добре. Іншим разом, бо щось треба, <laughs> мабуть, ці холода перечекати трохи. Тоді вона як почне клювати, <laughs> і ми тоді будемо і ловити. Рибка є. Рибка є, може не так багато, багато, не багато, не знаю, ну інколи плюскається. О, дивіться, дивіться, дивіться. А тут щось ось тільки що було, потягало трохи. Ого. Ой, друзі, а що ж таке? Чи зачеп був, чи що? Уперлося так туго. Ну це на ляща явно не похоже. Це не лящова покльовка. Ой.
І черв'як якось так стягнутий, не порваний. Нічого, зараз ми. Цікаво. Так. Ну що ж, не хоче. Щось потрошку підсмикує. Застав трошки по темному, чуть-чуть посидів. Уже у нас котра година? 8:20, 8:19. Змотуюсь. Їду додому. Хватить, бо вже змерз. Мороз буде всю ніч теж. Треба ждати тепла. Так що вимотуюсь і їдемо додому.
Що ж, друзі, на дворі темно, о, ще й камера запотіла, мабуть, погано видно. Ось така рибалочка. Не хоче клювати, холодно, мороз, ноччю мороз. Уже мороз сідає, змерз ось як той. Ну, дві пліточки піймав, покльовочки були. Ну, весь час так об'їдало черв'ячка, дріб'язочок клював. Ну, ранувато, ранувато, нічого. На тому тижні почне клювати, будемо пробувати. Ну, а поки що якось так. А провіряти треба. Так що, друзі, їду додому, гріться. Так що, кому така рибалочка сподобалася, ставимо лайк. Рибалка не дуже, але ж, я ж говорю, на природі, хоч і змерз, біля річки, покльовочку бачив, рибку поймав. Добре, що ще треба? Піймаємо, ще ми свою рибку спіймаємо. Так що підписуємося на канал, на мій рибачу як умію. Далі буде, будемо ловити і велику, і маленьку, всяку рибу. Пишемо коментарі. А на цьому все. Пока. До скорих, скорих зустрічей. Слава Україні!